Готуємо балик в домашніх умовах. Беремо свинину, у мене це биток, тут один і три кілограми. Можна взяти частину, яка вам більше подобається. Відважуємо сіль у розрахунку десять грамів звичайної солі та десять грамів нітритної солі на один кілограм м'яса. Тобто я беру по тринадцять грамів кожної. Нітритну сіль я купувала у Сільпо, а можна замовити і онлайн. Змішую солі. Одразу підготую плівку. Викладаю м'ясо і натираю сіллю з усіх боків. Роблю одразу на плівці, щоб вся сіль залишилася на м'ясі. Щільно загортаю у плівку. У декілька шарів, намагаючись уникнути повітря. І ще в іншому напрямку. В пакетик і в холодильник на сім днів. За цей час я навіть не дістаю з холодильника. Минув тиждень, я підготую спеції, беру усі улюблені до м'яса. Дістаю м'ясо, розгортаю його, нічого не змиваю. І натираю спеціями. З усіх боків. Перекладаю у форму для запікання в духовку на сімдесят градусів чотири-п'ять годин, в залежності від товщини шматка. Я запікала чотири години. Ось і все. Домашній балик готовий. Готувати дуже легко. Не займає багато вашого часу. Тільки треба подумати про це за тиждень. Весь сік залишився всередині. М'ясо рожеве, м'яке, ніжне, соковите і смачне. А головне, в два, а то й більше разів дешевше. Ви точно впораєтесь з приготуванням. Чудова м'ясна нарізка на ваш стіл чи до бутербродів. Головний інгредієнт – нітритна сіль. Баночки вистачить надовго, коштує недорого. Раджу одразу робити багато. Смачного!